Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України у Вінниці відкрило перший в державі офіс з декарбонізації та енергоефективності. Які ж функції виконуватиме ця структура, в яких сферах економіки Вінницької громади до кінця року будуть реалізовані проекти з енергозбереження? Детальніше про це ми і будемо говорити з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремишевською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Вітаю, Олександре.
Вчора у Вінниці за ініціативи Державного агентства з енергоефективності України у Вінниці в Вінницькій громаді запрацював офіс з декарбонізації та енергоефективності. Саме така його назва. У мене питання, чому саме Вінниця була обрана першим містом в Україні і що цьому слугувало?
Насправді, дійсно, Вінниця не перший раз є в реалізації пілотних проєктів, які здійснюються в Україні, а передувало тим, що ми в 2011 році Вінниця стала першим містом в Східній Європі, яке отримало європейську енергетичну відзнаку. І ми вже з 2011 року активно працюємо в напрямку енергоефективності, енергозбереження. І враховуючи, що ми маємо вже досвід реалізації певних проєктів, Державне агентство вибрало наше місто як пілотним першим містом, де запровадити такий офіс декарбонізації та енергоефективності.
А наступне місто, яке буде, якщо не секрет, ви знаєте?
Ну, по розмовам з представниками Держенергоефективності сьогодні має відбутися відкриття такого офісу в місті Житомир.
Якщо говорити про запровадження саме європейських підходів для стратегічного планування та встановлення цілей з енергоефективності, ну, в даному випадку в межах Вінницької громади, на яких питаннях буде зосереджена увага саме в роботі офісу?
Даний офіс буде координувати зусилля органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій, установ, незалежно від їхньої правовласності. Це буде направлено абсолютно на всі напрямки до координації таких зусиль. В напрямку зменшення викидів парникових газів, раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів, створення відновлених джерел енергії і багато іншого, які мають сприяти покращенню екологічного стану в громаді.
Тобто, фактично, офіс буде працювати з державними бізнесовими та і приватними структурами, і комунальними також, так?
Абсолютно вірно. Мета не зосереджуватись виключно на якомусь одному секторі. Це взаємодія абсолютно зі всіма учасниками даного процесу, і на рівні Держенергоефективності і цього офісу ми будемо формувати проблемні питання, які виникають в громадах, для можливості подальшого вирішення їх в рамках зміни якихось законопроєктів або нормативних актів, які потребують вирішення цих проблем. Тому така взаємодія буде не тільки на рівні з держави і до органів місцевого самоврядування і мешканців, а може бути і навпаки, коли ми визначаємо, які в нас є проблемні питання, щоб далі їх через цей офіс і цю агенцію Держенергоефективності, щоб могли врегулювати.
Ну і питання, хто його буде фінансувати, адже, скажімо так, офіс відкрито вчора, а держбюджет Вінниці прийнято, Вінницької громади прийнято у минулому році.
Справа в тому, що даний офіс буде розміщуватись на першому поверсі Вінницької міської ради по вулиці Соборна, 59. Там буде працювати наш енергоменеджер, який є працівником відділу енергоменеджменту та безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку. Тобто тут ресурс вже буде задіяний як посадової особи, але ми плануємо далі розширювати можливості і консультації в цьому офісі і залучати різні спільноти до таких консультацій. Це можуть бути і навчальні заклади вищі, це можуть бути громадські організації, наші комунальні підприємства, які дотичні, чи, можливо, навіть наш місцевий бізнес, який має відношення до відновлених джерел енергії чи заходів, які направлені на енергозбереження.
Ви якраз говорите про роботу офісу, а от наукові установи братимуть участь у його роботі. Ви залучитимете фахівців саме так?
Да, без науковців, на жаль, в цьому процесі ніяк, тому що це одна із основних і ключових ланок, яка може допомогти нам все-таки вирішувати проблемні питання. І як варіант ми розмірковуємо, тому що тільки вчора відкрився офіс, ми вже плануємо роботу цього офісу, де ми будемо вже спілкуватися безпосередньо з вищими навчальними закладами, які будуть зацікавлені в участі в такому процесі. Ну, от серед них вчора на зустрічі був ректор Вінницького національного технічного університету, де він проінформував, що в них є відповідна база, відповідні фахівці в цьому напрямку, і на даній території ми можемо проводити відповідні семінари, навчання, практичні, дослідні якісь заходи. Тому якраз науковці і будуть тут слугувати таким важливим чинником в роботі такого офісу.
Ну, в назві офісу присутнє слово декарбонізація. Я нагадаю слухачам, що це насамперед заходи, спрямовані на скорочення викидів парникових газів, що утворюються внаслідок людської діяльності. А от на яких підприємствах, можливо, що працюють на території Вінницької громади, в перспективі будуть, можливо, запроваджені відповідні заходи, аби скоротити викиди шкідливих речовин в атмосферу?
В попередніх ефірах ми з вами спілкувались про європейський зелений курс і про зелений курс Вінниці. Це енергоефективність, енергозбереження є якраз одною із ключових складових цього напрямку. І відповідно до цього ми вже працюємо в цьому напрямку, залучаючи відповідних експертів. І в даному випадку ми ще працюємо над тим, щоб залучати спільноту, громадськість в вирішенні таких питань. Які саме підприємства, враховуючи, що ми йдемо до європейської інтеграції, є відповідні міжнародні стандарти, да? Тому ми маємо слідувати ним і поступово переходити і декарбонізувати наші підприємства. А саме які галузі це буде визначено, це мають визначати вже безпосередньо Державна агенція з енергоефективності. Ну, так, можемо наперед визначити, що це найбільше шкідники, якби, да, будемо казати, які найбільше роблять викидів в атмосферне повітря, це металургійна галузь, це підприємства, які займаються виробництвом добрив, це, можливо, підприємства, які виробляють цемент. Ну, це попередній такий, можливо, перелік, але це все буде доводитись на рівні держави.
Ну і, мабуть, не слід забувати і про автотранспорт, який також забруднює атмосферне повітря. Знаю, що в деяких країнах Європи, зокрема Німеччині, поступово відмовляються від використання автівок, що працюють на дизельному пальному, і переходять на електротранспорт. Знаю, що у Вінниці також почали більше використовувати саме електротранспорт під час пасажирських перевезень. Як в подальшому буде розвиватися саме цей напрям?
Ми активно працюємо над покращенням громадського транспорту. Теж нас хвилюють важливе питання, все-таки перехід на екологічний транспорт. І ця кількість кожним роком можна спостерігати, що збільшується. Ну і, звісно, наша мета – максимально замінити всі дизельні автобуси в даному випадку. Попередньо це були, якщо ви пам'ятаєте, це маршрутні такси, то ми зменшили кількість таких маршрутних таксі одним великим, наприклад, автобусом, да, який забезпечує і перевозить більшу кількість людей. Тому в планах міської ради це розумна стала мобільність, де ми будемо і надалі впроваджувати, залучати, виробляти, можливо, закуповувати екологічний транспорт.
Пані Ольго, ви вже попередньо говорили, та все ж таки, хто буде працювати в цьому офісі, та що це за фахівці, та чи проходили вони вже, можливо, певну перепідготовку або спеціальну підготовку, враховуючи специфіку роботи даного офісу?
В даному офісі буде працювати енергоменеджер, це Вікторія Єворовенко. На сьогоднішній момент вона є начальником відділу енергоменеджменту та безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку міської ради.
Цей фахівець буде надавати консультації в даному офісі. Ми також, як я попередньо зазначала, ми будемо залучати інших фахівців з різних тематик, які можуть теж надавати спільно з нами такі консультації. Відповідні навчання, ну, фахівець відповідно до своїх кваліфікаційних вимог періодично проходить навчання. Але враховуючи, що Вінниця стала першим саме містом, де відкритий такий офіс, далі Держенергоефективності буде формувати семінари, навчання для підвищення кваліфікації енергоменеджерів в громадах. Тому ми очікуємо саме на такі навчання, щоб визначити, які вже зараз пріоритети є на рівні держави і які ми наслідуємо від Європейського Союзу.
Ну і на сам кінець я зауважу, що відповідно до закону України про енергетичну ефективність особлива увага буде приділятися саме впровадженню системи енергоменеджменту в органах державної влади, місцевого самоврядування та в бюджетній сфері. Ну і, мабуть, цьому сприятиме робота Вінницького офісу з декарбонізації, який відкрито в громаді, так?
Абсолютно вірно. Ми таким чином будемо залучати і громадськість, і до бізнесу для вирішення питань, які виникли внаслідок негативних впливів на навколишнє середовище.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пані Ольго, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремишевська. Йшлося про основні пріоритети роботи офісу з декарбонізації та енергоефективності, що відкрито у Вінниці за ініціативи Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.